Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 21 березня 2024 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про подальшу долю і розвиток нашої розсади, те, що ми посіяли, ну і як воно себе веде. Значить, почнемо із огірка. Сьогодні, вчора ми його розпікірували. Ви можете бачити, ось в стаканчиках це все тут ось розпікіровано вже. Він у нас був, нагадаю, в 160 касеті. Вже йому там було мало місця. О, зараз він ось вже тут розпікірований. В нього вже повним ходом пішов перший справжній листок. От, і ми можемо бачити, що в принципі ось воно так виглядає. От, бачите, це вчора ось розпікірували цю частину. Бачите, тут вже перший справжній листок пішов. Нагадаю, що ми, в принципі, коли вже є три справжні листки на будь-якій розсаді, ми можемо її висаджувати вже на постійне місце. Ось так у нас по огірку. <laughs> Я думаю, якщо ще, в принципі, неділі дві, о, якщо буде така погода, як зараз, то я думаю, що в принципі можна буде висаджувати у теплицю. Далі капуста в нас була, нагадаю, у нас була посіяно 2,5 тисячі паріла, 2,5 тисячі капітала і 3 тисячі моналізи. Довелося сьогодні винести уже парел і моналізу вже в неопалювальну теплицю. От, бо не хватало, не вистачало місця для огірка, щоб стаканчики виставити. От, довелося виставити, перевести розсаду. От, і я зупинюся ось на білокачанні капіталу. Значить, в минулому році ми його саме перше висівали, висаджували. Дуже непоганий результат він показав. Дуже непоганий результат. Зараз розсада вже в нас, в принципі, на стадії третього справжнього листка. Тобто, в принципі, я думаю, 3-4 дні, якщо буде погода показувати те, що вона зараз показує, в принципі, якщо виробимо землю, можна буде висаджувати в ґрунт.
Це білокачанна капуста. Далі у нас йде цвітна. І я вам хочу показати, бачите, яка ось різниця між цвітною і білокачанною. Але це різниця у якості насіння. Що хочу сказати. От Саката, да, от, в принципі, сам гібрид Вайтон, він класний гібрид, але якість насіння дуже слаба. Висівалося, врахуємо, в один день. От, але Парел взагалі клас. Капітал чуть-чуть гірше, але теж хорошо. А Мона Ліза сакатовська і ось цей Вайтон цвітна. Ну, Мона Ліза взагалі там таке, ну, якість насіння залишає бажати кращого. От, чесно кажучи, хоча гібрид сам по собі класний, Вайтон. Бо Мона Ліза я не знаю. Це так в минулому році купляв, о, ми її не висіяли. А от Вайтон, звісно, в мене є лінійка відео по цвітній капусті, і сам гібрид класний, що на літній період вирощування, що на осінній. Ось хочу показати, ми тут трошки перестаралися, підкормили добривом, бачите, і ось чуть-чуть пальнули трохи розсаду. От, але нічого, це не так місцями. Ну, ось бачите, тут видно. Я думаю, що вона, в принципі, ось тут, що вона, в принципі, відійде. Це по всій розсаді, по всій капусті ми так трохи її пальнули. От, а що пальнули? Через те, що перший раз я користуюся цим добривом. Ось. Позвонив я в минулому році Грогрін GL Starter. В минулому році я на Фазенді замовляв засоби захисту і добрива. І в цьому році вирішив там замовити. Ну, я на Вітері брав раніше також, але Вітера трошки дороговато. Вирішив замовити, от порекомендували мені цей Грогрін. Я багато про нього чув, зокрема і в Мазура на каналі. Він там ось недавно випустив цілу лінійку. Там він взяв, мабуть, рекламує. Ну, і взагалі багато дуже позитивних відгуків чув про ці добрива. Наскільки я пам'ятаю, це бельгійський виробник Грогрін.
Заказав я ще там два препарати, також Грогрін, але ж ним і пальнув. Пальнув чому? Через те, що тут не більше 25 грамів, так? От, не більше 25 грамів. А коротше, тут виходить, воно тяжче, чим вода, скажімо так. Тобто в одному літрі 1,63 кілограма в одному літрі. Тобто по об'єму, бачите, от формула 16, 69, 16 плюс ТЕ. ТЕ, чесно кажучи, я навіть не знаю, що це. Ну, тут бачу, є і бор, і купрум, ферум, магній, молібден і цинк. Ну, взагалі хороше. Це так, по своєму незнанню, по своїй безпечності. Я то, в принципі, кидав його, воно таке желеподібне, кидав його мірником, але десь, мабуть, трошки переборщив. От. Звісно, якщо підходити вже трошки правильніше, ну і краще, то це потрібно було ці ваги такі взяти, що грами міряють, і, в принципі, зважити. Там написано не більше 25 грам на відро, але я думаю, що потрібно було давати 15-20 грам навіть ось так. А по об'єму, по мілілітрах, це виходить там десь до 15 мілілітрів. Можливо, я десь трохи переборщив. Можливо, таке бути. Тобто, сугубо моя вина, ну що, трошки пальнули розсаду, але таке всяке буде наука. Бачите, ось сім'ядольки трошки побіліли і трошки підсохли. Ну, це місцями. Місцями. Неприємно, але я думаю, що в принципі нічого критичного, страшного. Дивіться, ще хочу сказати пару слів по капусті. Також я висіяв ось буквально тиждень тому. Там досіяли ми 500 штук шакіри, це гострий перець. От, і досіяли 2500 штук парела. І, чесно кажучи, я думав його продати розсадою, але зараз думаю, що я його все-таки висаджу в ґрунт так само на капусту, на товарну капусту. Дуже чого я на нього звертаю увагу. Ось подивіться, ну, тобто в мене ж не ідеальна температура, да? Подивіться, схожість насіння вся одна в один.
Вся одна в один. Ось. Не знаю, на касету, якщо є одна-дві ячейки з 160 штук, що не зійшли, то це добре. Тобто все посходило і все в один період. Ну, просто клас. Просто клас. І, до речі, хочу сказати по огірку те ж саме. Це нон-клубіо, солют огірок. В минулому році 4000 штук ми висіяли і було клас. І в цьому році 1500 штук. Ну, я не знаю, може штук 10-15 ячейок не зійшло, що не проклюнулось. А так в основному все зійшло, все посходило плюс-мінус, більш-менш рівномірно. Ось такі в нас справи по цьому. Далі хочу показати вам ось це ще один факап Агролайфа. Я в минулому році розказував по цвітній капусті. Я не пам'ятаю якій, але вона в мене 2000. У мене є відео там, де я розказую, що якість насіння була погана і ну, нам Саката прислала взамін. Так я надибав Вайтон, от, через те, що концепт мені не сподобався. І ось в той же ж самий рік, це півтора роки тому, да, це в 22-му році, мабуть, в кінці літа, я брав там 2000 Девонета і 1000 Мануси. Ну, Манусу я віддав, там її висіяли, сказали, що класно, вона посходила. А ось Девонет, можете бачити, це вже 24 лютого ми його висіяли. Ось ви бачите цих 5 касет. Раз, два, три, чотири і ось п'ята касета. Місяць, уже майже місяць розсаді. Ну, це повний аліс. Я вже її поставив коло буржуйки. Ну, то есть, ну, це просто жесть. Насіння взагалі, ну, воно чи просрочене було, чи я не знаю що, але ось ви можете бачити, яка схожість і скільки воно вже сходить. Вже місяць воно сходить. От вам і Девонет. Ну, Девонет — це Сингента. Сингента взагалі класна фірма, але я думаю, що насіння було, скоріше за все, просрочене. Так як із цвітною капустою. Що цікаво, що я брав його все однією партією. З тих пір я півтора року, я вже на Агролайфі взагалі нічого не замовляю, мені не подобається.
Насіння я замовляю на Агріксі зараз. От, а мені подобається, там і скидки є непогані, і насіння завжди швидко. Сьогодні замовив, проплатив, завтра прийшло. От, а стимулятори і фунгіциди, і інсектициди в основному замовляю на фазенді. Ну, це так. Без реклами, а можливо і з рекламою, але якби я з цієї реклами нічого не маю, а тільки говорю так, як воно насправді є. Ось так. Далі. Заключний цикл у нас буде. Ось ми висіяли, ну це так, на свій страх і ризик. Вперше ніколи цим не займалися. Бурячик Зепо від Rix One. Ось 10 тисяч насінин. Там і там 65 касет 160-х. Також ми їх висіяли ось буквально днів 4-5 тому. От. Поставив я її по углах теплиці, там, де саме холодніше. І ви можете бачити, що вже ось, бачите, червоненьке прокльовується. Ну, тут тепліше біля буржуйки, але ви можете бачити, що воно прокльовується, насіння бурячика. От, насіння бурячка прокльовується. Тобто ви зрозуміли, я хочу спробувати в цьому році, це вперше. Це вперше. Хочу спробувати бурячик ранній через розсаду. Що з цього вийде? Не знаю. Буде видно. Я його спеціально багато не сіяв. Через те, що пачку я брав 25 тисяч. Ну, вона там стоїть копійки. Там щось чи 800 з лишнім гривень стоїла, чи 680 гривень. Тобто небагато порівняно, ну, з цінами на перець, там, припустимо, чи на помідор, чи на огірок, то це взагалі копійки. 25 тисяч штук. Ми висіяли тільки 10 тисяч штук. Що воно вийде? Ну, побачимо. Можливо, буду при висадці. Ну, побачимо, що як розсада себе покаже, але, можливо, будемо при висадці кидати під агроволокно. Можливо, так відразу відкрити ґрунт. Буде все видно по погоді, як посходить насіння. Ну і багато факторів, які залежатимуть. Буде видно. Не буду нічого наперед загадувати. От. Ну, ось, в принципі, це все. От, це все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, гарного вечора, спокійної ночі. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.